Привіт, малята! Погляньте, а що це заглядає до нас у віконечко? Вірно, та це ж сонечко, ось воно. Пропоную зараз вам пограти в гру. Скажи лагідно слова сонечко. Сонце яке? Яскраве. І ще яке? Гарне. Воно тепле чи холодне? Тепле. А іще яке? Сумне чи радісне? Вірно, радісно. А ми його чекали, діти? То воно яке? Довгоочікуване, повторіть. А давайте спробуємо сказати, що ж робить сонечко? Наприклад, світить і ще що робить? Вірно, гріє. А коли виставити долоньки до сонечка, то долоньки стають тепленькі. То сонечко що робить? Зігріває, посилає тепло нам на землю. І сьогодні, дітки, я вам хочу прочитати словацьку народну казку, яка називається «У сонечка на гостині». Сідайте зручненько і слухаємо. У сонечка на гостині. Якось велика хмара закрила небо. Сонце 3 дні не з'являлось. Занудьгували курчата без сонячного світла. Куди це сонечко поділось, кажуть. Треба його якнайшвидше на небо повернути. А де ж ви його знайдете? Заквохтала квочка. Хіба ви знаєте, де воно живе? Знати ми не знаємо, а кого зустрінемо, того і спитаємо, відповіли курчата. Зібрала їх квочка в дорогу, дала торбинку, в торбинці зернятко. Вирушили курчата. Йшли, йшли і бачать, на городі за качаном капусти сидить равлик. Сам великий, рогатий, а на спині хатка стоїть. Зупинилися курчатка і питають. Равлику, равлику, чи не знаєш, де сонечко живе? Ні, не знаю. Он на тину сорока сидить. Може, вона знає.
А сорока чекати не стала, поки до неї курчата підійдуть. Підлетіла до них, заторохтіла, затріщала. Курчата, куди ви йдете? Куди? Куди ви, курчата, йдете? Куди? Відповідають курчатка. От сонечко сховалося, 3 дні його на небі не було. Йдемо його шукати. І я піду з вами, і я піду з вами, і я піду з вами. А ти знаєш, де сонечко живе? Я ж бо не знаю, а заєць, може, і знає. Він по сусідству за тином живе, затріщала сорока. Побачив заєць, що до нього гості йдуть. Заправив шапку, витер вуса і ширше прочинив ворота. Зайцю, зайцю, запищали курчата і заторохтіла сорока. Чи не знаєш ти, де сонечко живе? Ми його шукаємо. Я ж бо не знаю, а от моя сусідка, качка, та, мабуть, знає. Вона біля струмка в очереті живе. Повів заєць усіх до струмка. А біля струмка качиний будинок стоїть, і човник поруч прив'язаний. Агов, сусідко, чи ти вдома, чи ні? Закричав заєць. Вдома, вдома, закрякала качка. Все ніяк не можу просохнути, адже сонця 3 дні не було. А ми якраз сонечко йдемо шукати, закричали їй у відповідь курчата, сорока і заєць. Чи не знаєш, бува, де воно живе? Я ж бо не знаю, а от за струмком під дуплистим буком їжак живе, от він знає. Переправились вони на човнику через струмок і пішли їжака шукати. А їжак сидів під буком та дрімав. Їжак, їжак! Разом закричали курчата, сорока, заєць і качка. Чи не знаєш ти, де сонечко живе? 3 дні його на небі не було. Чи не захворіло? Подумав їжак і каже: Як не знати? Знаю, де сонечко живе. За буком велика гора, а на горі велика хмара. Над хмарою сріблястий місяць, а там і до сонця рукою подати.
Узяв їжак палицю і покрокував попереду всім дорогу показувати. От прийшли вони на верхівку високої гори, а там хмарка за вершину вчепилася і лежить собі, вилежується. Залізли на хмарку курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Сіли зручніше, і полетіла хмарка прямісінько до місяця в гості. А місяць побачив їх і скоріше засвітив свій срібний ріжок. Місяцю, місяцю, покликали його курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Покажи нам, де сонечко живе. 3 дні його на небі не було. Скучили ми без нього. Ну, гаразд, каже місяць, сідайте на мене, відвезу вас до сонця. Привіз їх місяць до воріт сонцевого будиночка. А там темно, світла немає. Заспалося, мабуть, сонечко, і прокидатися не хоче. Тут сорока як затріщала, курчата запищали, качка закрякала, заєць вухами засіпав, а їжак паличкою застукав. Сонечко, сонечко, визирни, посвіти. Хто під віконечком кричить? Питає сонечко. Хто мені спати не дає? Це ми, курчата, сорока, заєць, качка та їжак, прийшли тебе будити. Ранок настав. Ох, ох, застогнало сонечко. Як же мені на небо визирнути? 3 дні мене хмара закривала, 3 дні затуляла собою, а тепер і заблищати я не можу. Почув про це заєць, схопив відро і давай воду тягти. Почула про це качка і почала сонце вмивати водою, а сорока рушничком витирати, а їжак колючою щетиною начищати, а курчата ті стали з сонечком смітинки струшувати. Викотилося сонце на небо чисте, ясне та золоте, і всюди стало світло і тепло. А курчатка на сонячному промені униз полетіли. Вийшла погрітися на сонечко і курка. Вийшла, заквохтала і курчат до себе кличе. А курчата тут як тут. По двору бігають, зерна шукають, на сонечку гріються. А хто не вірить, нехай подивиться, бігають по двору курчата чи ні.
Дітки, а тепер давайте спробуємо відповісти на декілька запитань. Хто запам'ятав, як називалась казка? Вірно, «У сонечка на гостині». А що ж трапилось в цій казці? Хто сполошився, що сонечка немає? Вірно, маленькі курчата. А що ж вони вирішили робити? Вірно, піти сонечко шукати. А кого курчата зустріли першим? То був равлик, правильно. А де він сидів? Вірно. А потім кого вони зустріли? Сороку, вірно. А потім кого вони зустріли? Зайця, правильно. До кого вони пішли всі разом? Правильно, до качки. А качка їх до кого повела? Вірно, до їжака. А їжак? Правильно, до хмарки, яка була, де висока гора. Молодці. І що ж далі з ними сталося? Вірно. І де вони всі опинились? А там було світло чи темно, діти? Темно. А чому ж там було темно? Вірно, бо сонечко заспалося. А як же його звірята розбудили? Правильно, кожен із звірят стукав, кричав, пищав, торохтів, тупотів. І що сонечко зробило? Прокинулось. А могло воно визирнути одразу із хатки? Чому? А хто пам'ятає, як саме звірята допомагали? Що робив заєць? Вірно, воду носив, а сорока що робила?
Рушничком витирала, правильно. А їжачок що робив? Щетинкою натирав своєю, а курчатка смітинки здували із сонечка. А потім як вони потрапили додому, курчата? На промені сонечка. Діти, чи сподобалась вам казочка? Я дуже рада, що вам казка сподобалась, і на цьому я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей, до побачення!